Цей рецепт я випадково знайшла в інтернеті. Просто хотіла щось осіннє, домашнє і затишне. Приготувала, і у мене все вийшло з першого разу. Тепер кожної осені печу цей морквяний кекс для своєї родини. Почнемо з тіста. Збиваємо 3 охолоджених яйця і 200 г цукру до збільшення об'єму. Додаємо 150 мл рафінованої олії. Тепер сухі інгредієнти. 400 г борошна, 2 чайні ложки розпушувача, 2 чайні ложки кориці, по пів чайні ложки соди і солі. Перемішуємо. Далі додаємо 400 г натертої моркви, це приблизно 2-3 великі моркви. Потім 50 г подрібнених горіхів. Я використовую фундук, але підійдуть будь-які ваші улюблені. Тісто виходить густе, саме таке й треба. Викладаємо у форму і випікаємо при 180 градусів приблизно 1 годину. Готовність перевіряємо шпажкою. Поки кекс трохи остигає, приготуємо крем. Беремо 400 г сметани 20%, додаємо 3-4 столові ложки цукру, ванільний цукор і за бажанням цедру лимона для свіжості. Покриваємо наш кекс кремом, прикрашаємо свіжою морквою, горіхами та цедрою. Ставимо в холодильник на ніч і насолоджуємося. Спробуйте, це неймовірно смачно. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові рецепти.